Як одна людина могла змінити уявлення цілого континенту про іншу частину світу? Марко Поло, венеціанський мандрівник 13 століття, вирушив у подорож, яка привела його до двору великого хана Хубілая в Китай. Він провів там 17 років, вивчаючи культуру і звичаї східних народів. По поверненні до Венеції Марко Поло написав книгу про різноманітність світу, де докладно описав свої пригоди і спостереження. Ця книга стала сенсацією і швидко поширилася по Європі. У ній він розповів про величні палаци, багаті міста і передові технології, які він бачив в Китаї. Багато європейців вперше дізналися про існування таких чудес, як паперові гроші, порох і фарфор. Вплив його розповідей був величезним, стимулюючи інтерес до подорожей і торгівлі зі Сходом. Марко Поло став першою західною людиною, яка так докладно описала життя і культуру Азії, відкривши новий світ для своїх співвітчизників.